Вітаю, брати і сестри. Це Майк із Ми святі Е-Е. Звертаюся до вас сьогодні з ще одним посланням від Господа. Це послання було Е-е дуже близьким і дорогим для мене. Воно Е-е справді відкрило мені очі. Я відчував, що Господь рухається в певному Е-е напрямку зі своїми думками, і я просто відчув Е-е, що Господь просить мене прийти до нього в молитві. І Е-е, але це було не Е-е. Це було дуже важко зробити, тому що Е-е, я відчував багато смутку в його серці, багато всього відбувається у світі, і він хотів Е-е справді висловитися Е-е. І я додам кілька своїх власних коментарів, коли читатиму те, що він мені сказав, щоб ви могли Е-е краще зрозуміти весь контекст. Тож без зайвих зволікань я просто почну. Я помолився про це і попросив Господа покрити це своєю кров'ю, щоб ворог не міг це забрати в ім'я Ісуса. Ворог не може цього отримати в ім'я Ісуса і перекрутити для своїх цілей. Це лише для Божої слави. Отже, Е-е, я прийшов у молитві і запитав у Господа: Господи, я знаю, що Твоє серце сповнене смутку, і що я можу зробити, щоб допомогти? Господь відповів: продовжуй молитися. Я сказав, я, я мушу зізнатися, що не дуже добре з цим справлявся. І Господь відповів: я знаю, під яким ти тиском, але мені потрібно, щоб ти зосередився. Я сказав: Господи, я намагаюся, але з Твоєю допомогою, звісно, я зможу це зробити. І Господь сказав: я дарую тобі більше благодаті, тож, будь ласка, використай їх якнайкраще. А потім я сказав Господу: Господи, ти здавався дуже засмученим днями. Я справді це відчув. Е-е, я відчував, ніби ти просто здаєшся, або тобі вже досить. І Господь відповів: я ніколи не здамся, ніколи не відступлю, але мушу сказати, що гріхи цього світу, а також крики невинних людей зараз стали для мене майже нестерпними, надзвичайно важкими для сприйняття. Я сказав: Господи, мені здалося, що ти, е-е, ніби хотів здатися, і ти сказав мені залишити тебе, залишити тебе в спокої. І це е-е майже довело мене до сліз, і я сказав: мушу зізнатися, я нехтував певними аспектами наших стосунків, і за це мені дуже шкода. Справді, мені шкода.
Е, і, мабуть, я сказав, гадаю, я був захищений від багатьох твоїх страждань, але цього разу я відчув їх, і це було жахливо. І Господь відповів, Е-е, моя люба, я ніколи не хотів, щоб ти відчувала те, що мені доводиться зносити щодня. Я робив це навмисно. Я хочу, щоб наш час був особливим і близьким, тому я оберігаю тебе. Але того дня мені було досить. Гріхи землі досягли нової висоти, це паруюча купа сміття і запах нестерпний. Я запитала Господа, сказала, коли я це відчула, я одразу звернулася до каналу в Discord і попросила всіх молитися. Е, і також сама я молилася, і увійшла в дух, і звернулася до Отця на небі, і благала Його про милість. І я побачила, як ти лежиш біля Його ніг, і, і ти благав, і тому я попросила Отця про милість. Господь почав, я хочу подякувати тобі, моя голубко, за те, що ти подбала і зробила це. І це стосується всіх вас, хто молився, зупинив свої справи і просив про милість. Справді, я був зворушений до сліз. Але я мушу вас попередити, гріхи цього світу наближаються до критичної маси, до точки неповернення. Якщо ви хочете, щоб це... Якщо ви хочете, щоб це було відкладено, тоді ви повинні молитися. Я серйозно, мої діти. Це не навчальна тривога. На кону стоїть багато життів. Дорогі люди, колеги та друзі перебувають на межі. Гнів нашого Отця палає сильно. Я не знаю, скільки ще він готовий терпіти цю несправедливість. Мої ангели працюють понаднормово, щоб протистояти зростаючій темряві. Не сумнівайтеся, ви відвоюєте територію у ворога, але цього недостатньо. Одна ділянка повертається, а дві інші втрачаються. Це замкнене коло, яке не обіцяє нічого доброго. Якщо ви справді бажаєте милості, поверніться до своєї молитовної кімнати. Час зосередитися, як то кажуть, взятися до справи серйозно. Я вже казав це раніше, мої голуби. Якщо ви хочете, щоб моє повернення настало, просто перестаньте молитися, і мій отець неодмінно скаже мені «Іди», і на цьому все закінчиться. Я прийду в час і пору, коли ви не чекатимете. Чи готові ви до мене? Якщо я прийду завтра, чи готові ви? Чи зберегли ви свою сукню чистою й охайною? Чи є у вас близькі, яких ви сподіваєтеся побачити у Вознесінні? Так? Тоді моліться. Серйозно, мої діти, моліться.
Де ти, моя наречена? Зараз не час засинати. Ні. По-справжньому кажу вам, якби ви справді знали, котра зараз година, ви б плакали. Я кажу це не для того, щоб налякати вас чи засудити. Я просто розповідаю вам, куди прямує це покоління, і хочу, щоб усі ви були зі мною за святковим столом. І в цей момент я, ну, фактично сказав: «О Господи, ти знаєш, я, я не можу дочекатися, я не можу дочекатися, щоб е-е піти і бути за святковим столом». І він сказав, і він сказав, але і все ж ось ти тут продовжуєш рухатися вперед, працюєш з незнайомцями та проповідуєш Євангеліє. Я бачу, що ти і інші, хто слідує за цим каналом, робите. І тобі, і тобі я кажу, добре зроблено, мої добрі і вірні слуги. Ви добре впоралися з малим, і я дам вам багато. Чи знаєш ти, що ти будеш вечеряти з, з людьми, яких ти... Вибач, дозволь мені почати цю частину спочатку. Він сказав, чи знаєш ти, що ти будеш вечеряти з людьми, які знають тебе, але ти їх не знаєш? І ти будеш у захваті від зустрічі з ними. Твої закуски, основна страва і десерти будуть приготовані спеціально для тебе. Ти будеш вражений кожною деталлю. Адже я не шкодував витрат і пам'ятав про особливості твого смаку. Усі аспекти твого смаку. Смаки переповнять тебе, і ти будеш вражений тими смаками, яких ніколи раніше не відчував. Навіть до того моменту, що ти скажеш собі аж краще вже бути не може, а потім стане ще краще. Твої ангели будуть на твоїй службі і радітимуть кожному твоєму шматочку. Вони заохочуватимуть тебе спробувати нові страви, бо знають твій смак і знають, що тобі подобається. Усе було підготовлено до досконалості для моєї досконалої нареченої, і я сам наллю вино, і ми будемо пити разом і насолоджуватися товариством одне одного. Я буду дивитися на тебе, і ми загубимося в очах одне одного так, як це мало бути від самого початку. Моя прекрасна наречена, мені потрібна твоя допомога. Протягом наступних сімдесят двох годин молись так, як я і мій слуга Михаїл навчили тебе. Молися за життя, втрачені на війні. Молися за мир. Молися, щоб лідери були співчутливими. Молися, щоб Отець Небесний дарував більше благодаті і більше часу. Якщо ти зробиш це, наш Отець зворушиться і виконає твоє прохання. І ні, я не знаю, скільки ще часу, але це не має значення. Єдине, що має значення, вона це твоя любов до ближнього і до Бога, який тебе створив. Ідіть тепер, мої діти, і рухайте гори. Я люблю вас усіх, Єшуа.
Отже, це був кінець послання. Ем, фух, я щойно відчула прилив від Святого Духа, коли закінчувала це. Тож це добре. Святий Дух радіє і діє. Отже, але одну річ я хотіла додати, це момент, коли він говорив про те, що він сказав мені, е-е, він сказав мені залишити, просто залишити його. І, по суті, коли це сталося, мені згадалося, і Господь нагадав мені про той момент, коли Мойсей був на горі, і Господь сказав Мойсею просто залишити його, бо він уже втомився від народу Ізраїлю. І е-е, Мойсей був настільки зворушений, що він, він, він став між Господом і народом Ізраїлю та попросив Господа не робити цього, не залишати і не знищувати свій народ. Е-е, я вважаю, що це в книзі «Вихід», і ви можете самі це прочитати. Я дійсно це відчув, і це було справді е-е. Я був трохи шокований, трохи здивований. І е-е, я подумав, ні, ні, я нікуди не йду, і е-е, ми будемо триматися разом, ми будемо молитися, ми будемо стояти в проломі. Тож для всіх вас, ви почули це послання. Отже, протягом наступних сімдесят двох годин моліться. Моліться щодня, заходьте у свою молитовну кімнату, моліться псалмами, моліться молитву Божого милосердя. Моліться тією молитвою, яка, на вашу думку, діє. І знайте, що навіть найпростіша і найкоротша молитва обов'язково зрушить гори. Тож, якщо ви думаєте, що ваші молитви не мають значення, я вам кажу, вони мають. Тому моліться. Дякую, що дивилися. Я завершу це відео тут. Бог благословить вас і приєднуйтесь до нас у Discord-каналі, якщо маєте бажання. Я залишу копію, тобто посилання на Discord, у описі до цього відео. Тож переходьте, реєструйтеся і спілкуйтеся з іншими віруючими та моліться разом. У нас є молитовні зустрічі, а також ми проводимо певні біблійні вивчення. Ми також просто спілкуємося і розмовляємо з тими, у кого є питання або хто хоче поговорити зі мною чи з іншими учасниками каналу, а також з рештою команди. Нас п'ятеро, і у кожного з нас різні дари, дари духа. Тож так, побачимося там або напишіть нам електронного листа. Електронна адреса буде в описі до цього, цього, е-е, цього відео, гаразд? Тож нехай Бог благословить вас, і я, е-е, побачуся з вами в наступному відео. Шалом!